Доброго дня, хочу ще зняти станом на сьоме вересня груші, які в мене є на даний момент. Так, ну азіати я тут окреме дерево я окремо знімав. Так, тут у мене стрийська. От така, дуже мені подобається її смак. Я там ще прищепив вижницю зверху, щоб потім порівняти, от коли буде вижниця, бо мені хтось писав, що це в мене якби не стрийська, а вижниця. Хоча дерево заказувало, замовлялося як стрийська. Ну, сорти дуже похожі, тільки вижниця це пізньоосінній сорт, а стрийська ранньозимовий, трошки довше лежить. Ось і сорт дуже смачний, дуже солодкий, і тому його полюбляють шкідники. От такі мурахи здорові, які лазять, оси літають. Ну, найбільший шкідник от цей рік, саме цей рік, це шершні. Ну тут такі здорові, що от страшно навіть підійти до дерева. Буває, літають, от дуже шкодять. Так, є і сигналки в мене тут. Так, амфора. От тут у мене такі маленькі амфори. Ну там я підійду, у мене сигналки там далі є трошки більші. Тут от кокосуї. От все-таки визначив от кокосуї сигналки, от замовлялися в іншому місці, от схожі. А це от сек'юї. Сек'юї тут особливо її полюбляють оси, шершні, пінголі тут теж у мене ось теж сигналки, там окремо теж є. І отут вже в мене на дереві пізні сорти. Пізні сорти, тут яблунівська, отака, ну, я сказав, один з кращих моїх сортів. Ну, дуже б радив би б. Тут в мене є от живці, і цього сорту мало не буває. Дуже непогано лежить, смачна, не осипається, не таких підгнивань немає. Ну, взагалі чудово з нею. Так, тут ще в мене гілочка от шинлі. От такі вони ці груші. От, на відміну від інших азіатів, ці груші якраз і не пошкоджуються шершнями і осами. Ну, вони настільки тверді, як камінь, що їх просто вони не вковиряють. Так, ну ось у мене такі красуні. Ось дербалью. От такі груші, от прямо бомбяки такі висять, звисають. Так, і от підійшов я до Анджеліс. Там в мене теж зверху є І з ним якраз цієї грушею проблеми. Вона фактично більше половини осипалася. Тобто не тримається, тільки десь засуха, все. Вона перша буде попадати під осипання. Так, киргизька. Киргизька те, теж пошкодилася, от щось її починає під'їдати ще напівзеленою. Шкода. Непогана груша. Так, от китайський ліхтарик, до речі. Цікава груша. Теж бачу, от оса під'їла. От вона, китайський ліхтарик, схожий на <coughs> киргизьку. Так як дощів немає, то це пошкодження ще не починає гнити. От як тільки підуть дощі, велика вологість, воно починає масово потім гнити. От китайський ліхтарик, от такий він у мене цього року. Дуже здоровий. Зазвичай вони маленькі в мене. Ну, ось те, що я казав про киргизьку. От чомусь її полюбили шкідники. Ну тут ще літні груші в мене тут трошки є. Ось. Щас подивимося, тут в мене ще залишилися от червона сенсація. Ось. Є ще тверді груші. Ось така ранньоосіння груша. Вони ще висять. Дуже смачна. Настільки смачна, от показую. От. А, хотів показати шершня. Здоровий літав. Так, беру Дюронду. Ось осіння груша. Така здорова, крупна, хороша груша.